Мене звати Марія Луцюк, я є тренер з першої домедичної допомоги і рятувальник в Мальтійській службі допомоги. Я в Мальтійській службі допомоги з 2007 року. Спочатку волонтерила в Івано-Франківську, брала участь у всіх акціях благодійних, які там були. А з 2015 року я стала рятувальником і тренером з першої домедичної допомоги. Найбільшою радістю для мене є те, коли люди після курсу підходять і кажуть: я думав, це буде важче, я думав, що це щось нереально важке, що це є медицина, що це є щось, не знаю, щось, чого я би не зрозумів, а насправді це все є просто. І тепер я розумію, що якщо щось станеться, я буду знати, що робити. І це є для мене, напевно, найкраща і найбільша мотивація для роботи. І чим більше людей я вчу, тим більше я впевнена в тому, що якщо мені стане погано, я буду в надійних руках. Ми маємо ситуацію безпосередньої загрози життю. Ми не знаємо, що буде завтра, не знаємо, що буде за годину. Відповідно, люди свідоміші, люди мотивованіші, люди знають, для чого їм це треба. Люди приходять з чіткими конкретними питаннями, з конкретними ситуаціями, які або в них були, або були в когось з їхніх знайомих. В людей є багато питань і дуже-дуже багато мотивації, і дуже багато бажання. Я вірю, що кожна людина є апріорі добра і переповнена любов'ю. А Мальтійська служба – це є то місце, де я можу ділитися тією любов'ю і ділитися тим добром, тому що, віддаючи один одному добро, ми наповнюємо один одного, і ми стаємо цілісніші, ціліші і єдніші.